Вітаємо на каналі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, яким буде цьогоріч мультипредметний тест, декларації з лікарями, як підписати або ж змінити лікаря, всеукраїнський турнір з боксу пам'яті Олексія Скічка. Підсумки. Як і минулого року, випускники навчальних закладів замість З Н О також складатимуть національний мультипредметний тест. Він міститиме три предмети. Але цьогоріч одна з дисциплін буде на вибір. Її випускники обиратимуть у квітні під час реєстрації для участі у Ен Ем Те. З переліку обов'язкових предметів вилучили історію України. Які ще зміни чекатимуть на одинадцятикласників під час Ен Ем Те, розкажемо у сюжеті.
Цьогоріч випускники одинадцятих класів замість традиційного зовнішнього незалежного оцінювання також складатимуть національний мультипредметний тест. Як і минулого року, у переліку три предмети, але один з них буде на вибір, розповідає начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Діти мають змогу чи будуть складати тестування з української мови, з математики, це є обов'язковими предметами, плюс один предмет на вибір, який вимагатиметься для вступу. Наразі ми говоримо, що терм... час виконання цих завдань сто вісімдесят хвилин. Ну і надалі за двохсотбальною шкалою будуть оцінюватись ці предмети окремо. Це може бути історія, це може бути іноземна мова, це біологія, хімія, фізика, якщо я не помиляюсь.
Наразі передбачено проведення двох сесій – основної та додаткової. Реєстрація на національний мультипредметний тест розпочнеться у квітні. Випускники, які знаходяться за кордоном, також матимуть змогу пройти тестування.
Є відсоток, близько десяти-п'ятнадцяти відсотків, які навчаються за кордоном. І ми повинні розуміти, як ці діти будуть складати цей мультипредметний тест за кордоном, оскільки говорять, що на базах консульств, посольств за кордоном будуть функціонувати такі самі пункти тестування.
Нововведенням цього року може стати запровадження так званого мінімального прохідного балу, який складатиме не менше десяти відсотків правильних відповідей з кожного предмета. Запитали ми думку Олександра Авраменка щодо ефективності Ен Ем Те.
Минулого року це було несподівано, і по факту наші діти, ну, як на мене, він не був достатньо підготовлений і не є показником дійсних знань учнів. Не можна порівнювати Д П А, мультипредметний тест і зовнішнє незалежне оцінювання. Це зовсім інші завдання, це зовсім інші речі. Що буде цього року? Ну, до травня місяця ми все ж таки очікуємо більш предметної розмови з цього приводу.
Де Пе А для учнів четвертих та дев'ятих класів, ймовірніше за все, буде скасовано, але точної інформації поки що немає.
Декларації з сімейними лікарями – питання, що не втрачає своєї актуальності. Якщо олександрійці вже визначилися з кандидатурою педіатра чи терапевта, то вимушені переселенці, які на тривалий час зупинилися в Олександрії, укладати декларації не поспішають. Про це, а також лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги, які ще набирають пацієнтів, ми розкажемо далі.
Декларації з сімейними лікарями, терапевтами та педіатрами – питання, що не втрачає своєї актуальності. Тривалий час кількість олександрійців, які визначилися з кандидатурою та уклали декларацію, коливалася в межах сімдесяти відсотків. З часом відсоток тільки зростав. На часі нове питання – чи укладати декларацію переміщеним особам, які зупинилися в Олександрії на тривалий термін.
Ті, хто залишаються тут на тривалий час і внутрішньо, внутрішньо переміщені особи, ми всіх приймаємо незалежно від того, де заключена декларація, людина має право звернутися до нас і допомога їй буде надана. Але коли люди звертаються до нас не поодиноко, намагаємося запропонувати за бажанням пацієнта заключити декларацію з нашим лікарем. Лікарів у нас в достатній кількості, маємо трьох нових лікарів, тому пропонуємо заключати декларації для зручності пацієнта і лікаря.
Інформацію щодо лікарів можна отримати в реєстратурі.
Це із нових лікарів у нас три лікаря загальної практики сімейної медицини. Це дівчата, які пройшли у нас інтернатуру, прийняті до нас на посаду лікаря загальної практики сімейної медицини. Тому пропонуємо заключати декларації з ними. Також, коли звільняються міста у лікарів, у яких повністю заключені пакет декларацій, пропонуємо інших. В реєстратурі звертаються жителі міста, і ми пропонуємо, які є вільні лікарі на даний період часу, з ким можна укласти декларацію на вибір пацієнта.
В Олександрійському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює п'ятдесят спеціалістів, так що за бажанням можна знайти свого сімейного лікаря.
Раніше це були поодинокі випадки, люди зверталися просто за допомогою, ми надавали цю допомогу. Зараз люди, їх влаштовують наші лікарі, зручніше не в телефонної, в телефонному режимі вирішувати свої питання, тому укладають декларації з нашими лікарями. Таких осіб внутрішньопереміщених уже більше двохсот чоловік, які уклали декларації саме з нашим закладом.
Якщо ви вирішите обрати іншого спеціаліста з центру, можна в будь-який час переукласти декларацію.
На базі ДЮСШ номер два пройшов всеукраїнський турнір з професійного боксу пам'яті Олексія Скічка. Участь у поєдинках цьогоріч взяли понад дев'яносто спортсменів із Кропивницького, Знам'янки, Світловодська та Кременчука. Також свою професійну майстерність під час двобоїв показали олександрійські боксери. Про враження від поєдинків та результати змагань нам розповів начальник відділу молоді та спорту.
двадцять восьмого січня в Олександрії на базі ДЮСШ номер два відбувся всеукраїнський турнір з професійного боксу пам'яті Олексія Скічка. Це були одинадцяті змагання, у яких, окрім олександрійських боксерів, брали участь представники найближчих міст.
Зібрали спортсмени з, з боксу, які представили міста Кропивницький, Кременчуг, Світловодськ, Знам'янка, Олександрія та Олександрійського району. В зв'язку з тим, що у нас воєнний стан, тому ми намагалися зробити так, щоб спортсмени з ближчих міст приїхали до нас, і тому, щоб можна було провести в один день, і в зв'язку з ситуацією в країні вони успіли повернутися додому.
Загалом у турнірі взяло участь понад дев'яносто спортсменів віком від дев'яти до двадцяти п'яти років. Серед них були і дівчата, боксерки з Кропивницького. Олександрію представляло тридцять три спортсмени, які у підсумку взяли сімнадцять золотих та сім срібних медалей.
Доволі цікаві поєдинки були вісімнадцять і старше років, шістнадцять-сімнадцять, там, де дійсно вже спортсмени з досвідом, мають спортивні розряди, тому і, звичайно, і поєдинки. Дуже цікаві поєдинки були, де дівчата виступали. Да, серйозні <clears throat> поєдинки, дуже хороші результати, хорошу техніку вони показували. От, було цікаво наблюдати за цими двобоями.
Серед гостей боксерського турніру міський голова Сергій Кузьменко та старший тренер області, головний суддя змагань Віктор Саласенко. Організаторами заходу стали Дмитро, Юрій та Олексій Скічки, а також Федерація професійного боксу України.
Цього разу також спортсмени і чемпіони, і призери даного турніру отримували пам'ятні нагороди. Це були і кубки, це були і медалі, це були і пам'ятні серебряні перчатки, це були і календарі з афішею. Ну, багато атрибутики.
Зазначимо, що Олексій Скічко був кандидатом у майстри спорту, неодноразовим чемпіоном України з боксу, а також міським головою Олександрії двох каденцій.
Слідкуйте за розвитком подій разом з нами і пам'ятайте, все буде Україна!